Слава нашим Зе Се О й вільному народу, бо немає переводу козацькому роду. Слава нашим Зе Се О, буде мир та згода, бо немає переводу козацькому роду. Ой, у полі калинонька файно розцвітає, наші хлопці соколоньки всіх перемагають. Буде нашим козаченькам слава по заслузі, не зламати червоненьку калину у лузі. Слава нашим Зе Се О й вільному народу, бо немає переводу козацькому роду. Слава нашим Зе Се О, буде мир та згода, бо немає переводу козацькому роду. Ой, у полі криниченька, а в саду калина. Наші хлопці козаченьки, гордість України. Хай від кулі вас молитва завжди захищає, і нехай в лиху годину Бог оберігає. Слава нашим Зе Се О й вільному народу, бо немає переводу козацькому роду.
У цей знаменний день вітаємо всіх чоловіків, хлопців, жінок та дівчат. Вітаємо всіх, хто стоїть на захисті кордонів нашої батьківщини.
Ви сильні, ви сміливі, ви відважні і герої.
Нехай служба буде спокійною та мирною, життя яскравим та довгим, а в домі панує тепло, затишок і любов.
Щиро зичимо вам міцного здоров'я, незламного духу та мирного неба.
Також сердечно вітаємо всіх із особливим днем для українців – святом Пресвятої Покрови, єдиним релігійним святом, яке є одночасно національно-патріотичним та державним.
Дякуємо вам, наші дорогі захисники, за вашу мужність, терпе, патріотизм та силу душі. Бажаємо вам мирного неба, доброту, міцного здоров'я та багато сполучень. Ви наша гордість і надія.
Нехай прагнення відстояти свою волю та незалежність і надалі буде невідмінною рисою українців.
Шана і слава захисникам і захисницям вітчизни! Слава Україні!